Тепер ми вияснимо, хто мудрий. Давайте, давайте, жалійтеся. Ми ще маємо вияснити, хто ви такий. Давайте. Зробили зауваження. Я хочу знати, хто ви такий. Мужчина, зупиніться і покажіть вашу дулю ще раз. Я сказала, і попробуйте, я знаю, хто ви такий. Ви собі багато дозволяєте. Я хочу знати, хто ви такий. Розказую друзям в Фейсбук історію. Ось цей чоловік, коли ми тільки що підключалися до електрики, підійшов і каже, що це ви тут таке робите? Почав дзвонити до якогось свого другана, йому жалітися, що ми тут до столба підключили електрику. Ми тут чай робимо, нам тут холодно, ви нам смієте погрожувати. Він мені почав дулі показувати в камеру, тоді, правда, камера не включилася. Хто ви такий? Представтеся. Представтеся, мужчина. Він нам буде погрожувати, визванювати по своїх якихось дружбанах, що, видите ли, тут великий злочин, до розетки підключили. Тепер ми дізнаємося ваш право допуску. От хто дивиться, шановні друзі, ось ці обличчя, будь ласка, запам'ятовуйте. Це люди, яким просто душа не на місці, бо вони побачили, що ми підключили кип'ятильник до електрики. Вони нам сьогодні відрізали електрику. Нам вдалося трошки знов підключитися, бо тому що реально дуже холодно, вночі було 5 градусів. Ви знаєте, що вчора одну активістку ми вже поклали в лікарню. Тепер ось такі от, я не знаю, як їх назвати, ви подивіться. В гарних штанах виглажених, начищених чобітках. Він приходить і він нам погрожує. Хто ви такий, я хочу знати, тоді я від вас відстану. Прізвище ваше. Дулі він мені показує, чуть ли не бійцям. Я йому кажу, хлопці вмирають, ми що, не можемо боротися за проект, щоб допомогти зупинити війну, а він нам розказує, у вас будуть проблеми. І дзвонить чиновників.
Жаліється він комусь там. І що? Будете нас вбивати? За те, що ми електрику підключили, у вас трошки електрики взяли на кружку чаю зігріти. Мужчина, представтеся. Ось такі наші чиновнички, блін, багаченькі. Прийшов, набухався, блін, очі в нього п'яні. Приходить, нас лякає. Я хочу знати, хто він такий. Я не посмію, щоб, блін, правильно роблять, і хай люди звертають, а ви кругами бігайте тепер від страху. Ви думаєте, тільки ви вмієте страшити? Представтесь, хто ви такий, мужчина. Не будьте трусливим і не бігайте мені, хвоста не показуйте. Представтеся, будь ласка, хто ви є. Представтесь, хто ви є. 30 АЕ. Машина ось тільки що поїхала. ВО 0030 АЕ. Цей мужчина, стрім якраз перервався, бігом під'їхала машина. Якась крута. Шкода, що я не розбираюсь в марках і, в принципі, не подивилась, що за марка. ВО 0030 АЕ. Якраз стрім припинився, але я встигла запам'ятати. Отже, починають до нас приходити ось такі от чиновники і нас лякають. Дуже вас прошу, дорогі друзі, не залишайте нас, будьте з нами, бо тому що хлопці за нас вмирають, а ми не можемо більше сидіти вдома і чекати, коли ж нарешті ми досягнемо того, що будемо реалізовувати наш проект. Ми вирішили за нього боротися до кінця, тому що ми вже мали 1,5 роки його реалізовувати, а ми в 1,5 роки боремося з нашою владою. Да, стрім перервався. Хочу вам сказати, що зараз я підійду до нашого намета, ви подивитеся, як ми живемо, я вам покажу. Це 24-й день. В общем, ми стоїмо з 9 числа, то навіть треба порахувати, чи 25-й вже пішов, точно не пам'ятаю. Дуже вночі було холодно. Цієї ночі спали хлопці, кажуть, 5 градусів було. Позамерзали. Зранку якось так вийшло, що світло пропало, вони попробували там підключити. Прийшов якийсь ось цей з п'янючими очима.